І так, я знову в ефірі. Всім привіт. Ми продовжуємо читати книгу Марка Форсайта, яка називається «Коротка історія пияцтва». Бажаю всім приємного прослуховування. Багдад 8 століття. Тож як насправді впливали заборони? Спочатку вони мали незначний вплив на Аравійському півострові, вина було не дуже багато. Збереглися лише кілька згадок про те, що воно імпортувалося для використання в монастирях, але пустельні кочівники вино майже не пили. Згодом у VII столітті іслам поширився на території Месопотамії та Леванту, двох із найвідоміших у стародавньому світі винних регіонів, змінивши загальну картину, проте не дуже помітно. Ранній іслам відзначався великою терпимістю, особливо до євреїв та християн, принаймні до ятагана справа не доходила. Власне кажучи, тодішній принцип полягав у наданні податкових пільг мусульманам та звільненні від податків усіх інших. Якщо опинялися в Багдаді VIII століття, то могли легко скуштувати вино, відвідавши єврейський, вірменський чи грецький квартал. Так, число четвертей quarters змусило почервоніти найзавзятішого математика.
Одним із тих, хто навідувався в більшість кварталів, був Абу Нувас. Зазвичай Нувас вважається найкращим арабським поетом усіх часів, родзинкою творчості якого були хамріят – винна поезія. Хамріят – загальновідомий жанр арабської поезії, що дозволяє зрозуміти нам, наскільки ефективними були заборони на алкоголь. Хамріят Абу Нуваса проливає світло на те, як пили у Багдаді ввечері, чи навіть на пиятику від світанку до світанку, приблизно у 800 році нашої ери. Абу Нувас успішний тому, що більшість його віршів побудовані за однією схемою. Пригоди починаються з поїздки в певний квартал темними алеями навипередки одне з одним під стінами палацу. Ви добираєтеся до таверни і з криками стукаєте у двері. Власники зазвичай сплять і, здається, відчиняються лише тоді, коли на порозі з'являється компанія арабських юнаків, готова марнотратити. Шинкар запитає, що їм потрібно, і Абу Нувас вимагатиме вина. Різноманіття ринку було достатнім, щоб змусити власника поцікавитися, на який сорт і на скільки пляшок здатні потратитися Нувас і його компанія. Зазвичай Абу Нувас відповість: найкращий сорт і багато пляшок. Він обожнює вино з Фалуджі й вимогливий до походження вина, року врожаю та сорту винограду. Потім власник спускається в затхлий та пильний льох, а повертається вже з великою закоркованою пляшкою вина в руках. Нувас відчуває запал і вже порівнює пляшку з прекрасною дівчиною, яку він збирається викрасти на ніч. Коли шинкар розкорковує вино й воно починає кровити, ніби незаймана дівчина, Абу Нуваса наповнює справжнє задоволення. Вино розливається у гарні келихи, зазвичай міксується з льодом чи холодною водою. Час від часу Нувас п'є нерозбавлене вино, але тільки в особливих випадках, хоча його особливість проявлялася нерідко. Останній опис підводить нас до контингенту таверни: подавальники чи подавальниці, співаки, флейтисти, повії, раби. Зазвичай у таверні знаходилися ті й інші, що дуже хвилювало Нуваса. Дівка, якщо варіантів більше немає, хлопчина як пріоритет. Більшість ніж тих походеньок Нуваса завершувалися содомою з подавальником, який зазвичай описується як привабливий, граціозний і схожий на оленятко. Деталі щодо віку поет переважно пропускає, хоча він завжди готовий написати про ущелину у вигляді півмісяця і як пробирається крізь неї, ніби на верблюді. Цікавим елементом хамріята Нуваса є монастирі. В околицях Багдада діяли кілька християнських монастирів, які, очевидно, займалися прибутковою, але незаконною діяльністю, перетворившись на притони і, вірогідно, у щось більше. Дзвін церкви знаменує світанок, монах промовляє молитву, п'яниця чекає вина і дощ чутно у повітрі. Яке блаженство добре випити на монастирській землі у квітні солодкі усі дні, невже щось потрібно ще мені?
Згодом Нувас перекидається на хлопчика-юриста, і загалом все це не на жарт, а моральні речі. Згодом Нувас перекидається на хлопчика-хориста, і загалом все це не на жарт, а моральні речі. Проте в них і приховано суть. Нувас полюбляв жонглювати речами, які ви б ніколи не зробили, грайливо заявляючи, що сам він все це вже перепробував минулої ночі. Двічі. Абу Нувас розумів, що пияцтво незаконне, але саме тому обожнював пити. В одному з віршів він кладе Коран поруч із келихом вина, розмірковуючи про холод першого і тепло другого. Одна з основних цілей поета – дратувати, обурювати та діставати найрадикальніших представників духовенства. Йому вдалося. Абу Нуваса кинули до в'язниці, й головнокомандувач багдадської варти, очевидно, озолотився на хабарях від заможних і близьких дружків Нуваса, які хотіли відвідати його в камері. Утім, за ґратами Абу Нувас перебував недовго, й тільки тому, що тодішній халіф потребував підтримки імамів у зовсім не обов'язковій громадянській війні. Коли все скінчилося, Нуваса знову звільнили, і він напився із самим халіфом, своїм хорошим другом та славнозвісним пиякою. Люди, які прагнуть відродити халіфат, часто не звертають уваги на те, що перші халіфи були любителями випити. Найвеличнішим попередником Нуваса і, цілком можливо, засновником жанру хамеріад вважається багдадський халіф, який правив незадовго до народження поета. Аль-Валід II був ще більш провокаційною, аніж Абу Нувас постаттю, хоча не настільки красномовною, але він займав королівський престол. Ось його вірш: «Покликав Бога свідком бути, і янголів, і праведників теж, що бачили, жадаю музики пісень, питває юнаків дозрілих за щічки пощипати». Якщо сам халіф висловлюється так, то ж не дивно, що закон втрачає свою жорстокість. Не дивує також те, що мізансцена правителя, який розважається зі своїми придворними, стала своєрідним кліше в арабській літературі. Історії відомо чимало правителів гуляк. Бадіса, великого еміра Гранади, так розібрали після пияцтва, що він довго залишався в своєму палаці, і навіть поширилися чутки, що він ніби помер. Андалузький правитель і поет Аль-Мутамід ібн Аббад напився до безпам'ятства, коли ворожа армія оточила місто. На сторінках книжок з історії сказано про великого султана Хусейна Мірза Байкара, який протягом 40 років свого правління у Хорасані і дня не прожив без вина після полуденної молитви. Проте у книгах також наголошується на тому, що він ніколи не пив під час сніданку.
Бабур. Остання цитата належить Бабуру, грізному полководцю, який жив у XVI столітті. Він розпочав свій шлях як правитель Таджикистану, а 12-річним пішов війною на Афганістан та Північну Індію, імперію Великих Моголів. Крім того, Бабур вів особистий щоденник. Щоденник Бабура – один із найдивніших документів історії, глибоко особистий та розкутий він нагадує блоги, які сьогодні може створити будь-хто. Документ переповнений детальними подробицями, чи то мальовані пейзажі, чи то візити друзів Бабура, чи то проблеми зі шлунком. Ви відчуваєте, що пізнаєте Бабура, що він непоганий хлопчина і що ви точно порозумілися б одне з одним, якби раптом машина часу випадково перекинула вас у Кабул XVI століття. Приміром, ось запис від 12 січня 1519 року. Середа. Ми виїхали, щоб відвідати форт Баджаур. У будинку Ходжа і Калана влаштували прийом. Та це, якщо не зважати, тут ви вже вирішуйте, на запис напередодні від 11 січня. Пересвідчившись і заспокоївшись щодо форту Баджаур, у вівторок 9 Мухаррама ми пройшли 2 милі вниз від Баджаура, де на пагорбі я наказав спорудити вежу з черепів. Бабур полюбляв жорстоко розправлятися зі своїми ворогами, зводячи вежі з черепів. Сьогодні ви назвали це фірмовим почерком або його родзинкою. Втім, з Бабуром ми вже ніколи не поспілкуємося, а тому складно сказати, чи варто вважати його нашим другом, чи все-таки монстром, а може і перше, і друге. Випивкою Бабур не цікавився, доки йому не виповнилося 20 років, проте коли він випив, алкоголь справив на його враження. Бабур усе занотував у своєму щоденнику поруч із розправами, вежами з черепів та скальпами ще живих ворогів. Він пив верхи на коні, у палацах, на човнах і плотах, у горах та ущелинах. Цей хлопець любив випити. Ось красномовний приклад. 14 листопада 1519 року я наказав Тардибеку принести вина та ще чогось, бо схотів влаштувати гулянку. За вином він пішов у Бек-Заді свого ж коня і відправив з рабом Тардибека в долину, а сам присів на схилі за каризом, ну тобто канавою, протягом перших годин, о 9 ранку. Протягом перших годин Тардибек приніс глек вина, який ми розпили вдвох. За ним прийшли Мухаммед і Касім Барлас і Жак Зада. Вони помітили Тардибека з вином, але не знали, що я тут. Ми запросили їх випити. Тоді Тардибек промовив: «Булбул Аніка хоче випити з вами вина. Ніколи не зустрічав жінки, яка п'є вино, запроси її», відповів я. Ще ми покликали бродячого дервіша, ну тобто монаха, Шахі та одного з копачів каризів, який грав на ребабі. Гулянка продовжувалася на пагорбі за каризом до вечірньої молитви, потім ми вирушили у дім Тардибека, де при світлі свічки пили аж до молитви перед сном.
Доволі спокійна та невимушена гулянка видалась. Я приліг, тоді як інші подалися у сусідній дім і пили там до опівнічних барабанів. Булбул Аніка не замовкала, відколи прийшла до мене, спекався їй лише тоді, коли прикинувся п'яним. І Бабур продовжує випивати вранці, писати вірші опівдні, старанно описувати фауну та флору своїх володінь, такий собі натураліст-самоук, і винищувати своїх ворогів з усіма брудними витівками і з їхніми тілами. Утім, таке ідилічне життя не могло тривати вічно, і Бабур урочисто присягнувся кинути пити, коли йому виповнилося 40 років, тож у 49-річному віці, ну подумаєш, на 9 років пізніше, він побив усі келихи для вина і навіть написав про це вірш: «Зібрав всі чаші золоті, зібрав все своє срібло, розбив їх вщент, і почувається віднині душа вільно». Золоті та срібні келихи Бабур роздав біднякам, згодом закликавши своїх придворних і воїнів теж зав'язати з алкоголем. 300 чоловік погодилися одразу, і на моральному піднесенні Бабур вирішив розправитися з рештою невірних. Тверезість давалася Бабуру нелегко. Своєму другу він написав лист з меланхолійним жартом: «Більшість людей шкодують, що напиваються, а він шкодує, що кинув пити». Проте вороття вже не було, він помер 3 роки по тому, залишивши після себе щоденник та імперію. Мабуть, зараз мені варто було б додати, що Бабур уособлює собою увесь парадокс мусульманського пияцтва, але це набагато краще зробив його праправнук Джахангір, який мав глечик для вина з вирізьбленими словами «Аллах Акбар». Нині цей глечик зберігається в одному з португальських музеїв. Утім, Бабур, віддамо йому належне, хоча б виявив дилему алкоголю в ісламі. Є одна, але суттєва деталь: пияцтво – це те, що можна пробачити. Більшість ісламських течій дозволяють пити і потім каятися, проте не вважати алкоголь гріховним явищем – гріх. І багато султанів спочатку карали, а потім забували. Забороняли пияцтво, а згодом пили. Майже кожен персидський шах на якомусь етапі категорично забороняв алкоголь, але люди просто забували про це. Причина знаходилася завжди. Так, Сефі І заборонив алкоголь одразу після коронації в 1629 році, але потім захворів, і оскільки хвороба була дуже серйозна, лікар порадив шахові пити спиртне, щоб швидше одужати. Пияцтво в медичних цілях не могло вважатися гріхом. Усе заради здоров'я. Помер Сефі І в 1642 році. Його наступник Шах Аббас II теж заборонив алкоголь після коронації, щоправда, тоді йому було лише 9 років. Уже в 16-річному віці він виграв бій, чи не особливий привід, щоб випити, і Аббас II випив. Особливі приводи знаходилися аж до 1666 року. Взагалі-то він вперше заборонив алкоголь ще в 1655-му, але та заборона була чинною менше року. Найрадикальніше рішення прийняв султан Хусейн незабаром після свого коронування в 1694 році. 6000 пляшок із королівських льохів винесли і привселюдно вилили посеред площі Ісфахана. Шах був категоричним, однак згодом про свій потяг до випивки Хусейну розповіла його двоюрідна бабуся. І що робити у цій ситуації? Та жоден адекватний чоловік не зможе заборонити те, що подобається його двоюрідній бабусі. Це ж безсердечно, тому заборону було скасовано, а сам шах потім весело посидів зі своєю бабусею. Султан Мурат IV правив у 1623-1640 роках, обрав практичне вирішення проблеми алкоголю. Замаскований під простолюдина, він прогулювався вулицями нічного Стамбула і власними руками розправлявся з кожним п'яним мусульманином. Водночас сам Мурат IV вважався безнадійним алкоголіком, про що вам скаже будь-який більш-менш кваліфікований психоаналітик. Ніщо не могло втримати шахів та султанів від пляшки, їхній потяг до алкоголю був настільки стійким, наскільки складними для вимови були їхні імена. Обхідні варіанти. Водночас із плином століть страждання колективного розуму не зникало. Відносини мусульман з випивкою рідко були безпроблемними. Впливали соціальний тиск, законодавчі заборони та й, найімовірніше, старий Коран. Нижчі верстви знайшли себе в опіумі, зрозумівши, якщо в Корані взагалі він не згадується, то немає нічого протиправного. Середній клас певною мірою утримувався від усього. Проте лазівки все ж були, і ви навіть не уявляєте, як багато. Мусульмани Боснії та Герцеговини в епоху Османської імперії були дуже набожними і вина не пили, натомість вони вживали ракію. На їхню думку, проблем немає, адже ракії в Корані не згадується, дарма що ракія – це алкогольний напій, який виготовляється з вина. Мимоволі замислюєшся, що все це жарт, але свої безглузді аргументи боснійські мусульмани сприймали дуже серйозно. Шотландський мандрівник, відвідавши Персію у XIX столітті, наводить ось такий опис старого суфія, якого він там зустрів. Разом з іншими, з хитрим сумлінням він примудрився задовольняти свої бажання таким чином, щоб як вони вірили, не порушувати водночас закону. Вони запаслися спиртом, отриманим з різних речовин сахаринової природи, апельсинів та інших фруктів, а ще я думаю, що зерно та цукор теж входили до складу. Напій назвали Мауль-Хаят, що в перекладі з арабської означає «вода безсмертя». Продукт був надзвичайно міцним і нагадав мені віскі, добре приправлений цитрусовими та ароматичними добавками. Як переконували себе місцеві жителі, Мауль-Хаят був правомірним спиртним, оскільки виготовлявся без компонентів, заборонених магометанськими законами. Пляшка цього напою була виготовлена того ж дня після обіду для Мірзи Рези та інших найбоязливіших неофітів. Було доволі кумедно спостерігати, як Мірза з пляшкою Мауль-Хаят у руці, повернувшись до мене і ставши як справжній пуританин, пояснював, у чому полягає разюча відмінність між цим дорогоцінним напоєм життя і мерзенним та забороненим сміттям, яке називається вином бренді, яке він ніколи, принаймні нас він запевнив, навіть не скуштує. Мауль-Хаят, продовжував Мірза Реза після чергової чарки, правомірний і дуже якісний напій, до того ж мені потрібно пити його через хворий шлунок. Людська винахідливість завжди дозволяла маневрувати релігійними лабіринтами, принаймні доти, доки ми відчуваємо потяг, як розповідав один німецький мандрівник, відвідавши у XVI столітті Стамбул, крик вважався моментом вивільнення душі, тож набожний осман міг кричати дуже сильно, водночас напиваючись до посивіння, поки його душа збентежено ходила десь поблизу. Навіть зараз це практикується на деяких британських дівич-вечорах, тут згадується мандрівник Рейнголд Любенау. Проте найвіртуозніша хитрість була занотована у XIX столітті російським інженером, якого запросили на бенкет заможного іранця. Урочисто лунала вечірня молитва, потім господар сплеснув долонями і наказав слугам принести капелюхи і ще дещо. Прислуга миттєво подала капелюхи на підносах, і гості, в тому числі й декілька мул, надягнули головні убори, ситуація засяяла новими барвами. Віднині я не мула, а звичайна світська особа, сказали вони, і одразу взялися грати в настільні ігри, до речі, які були заборонені, наливши собі ще дещо. Це дещо виявилося цілим арсеналом пляшок першосортного коньяку, горілки, вина, лікеру та інших видів алкоголю. Ідеальне рішення – взяти капелюх, закричати та випити ракію. Ось вам і вирішення більшості життєвих проблем. Як альтернатива можете пройти експрес-курс пияцтва наодинці. Загалом, протягом останніх століть алкоголь сприймався, як і в сучасному Лондоні сприймаються наркотики, мусульмани випивали швидко та непомітно, подалі від зайвих очей. І саме через це пияцтво було цілковито безрадісним заняттям. Рік врожаю і сорт винограду ніхто нікого не хвилював, тостів і ритуалів також не було. Жодних розмов за столом, усе, чого ви прагнули, осушити свою пляшку та повернутися до гостей, доки ніхто не помітив вашої відсутності. Мова йде виключно про те, щоб випити якомога більше та якомога швидше. Турки у XVI столітті підтвердять це. Вони такий народ, що склянки не візьмуть на очах у людей, але ніяких вин світу не вистачить, щоб задовольнити їх, коли вони збираються у колі близьких. Не дуже відрізняється Іран XIX століття. Їхня максима – гріх однаковий і в чарці, і в пляшці, якщо кара неминуча, від задоволення вони не відмовляться. Останнє ж, на їхню думку, приховано не в поступовому сп'янінні від вина та бесіди з сусідом за столом, який також шукає пригод.
У самому відчутті сп'яніння. Через це перс надає перевагу бренді та випиває залпом, так він зможе швидше досягти блаженного відчуття. Ситуація не змінила навіть Ісламська революція 1979 року. Як зауважив один іранський мула Мехді Данешменд, навіть на Заході люди не п'ють алкоголь так, як п'ємо ми. Там розливають у келихи, потягуючи його, ми ж кладемо на підлогу 4-літровий бутель горілки і напиваємося до чортиків, ми навіть гадки не маємо, як правильно пити. Та що ж ми за збіговисько, генії розбазарювання та марнотратства? Оскільки він сказав це у 2011 році, думаю, нинішній стан речей нам також зрозумілий. Так, на цьому моменті цей стрім я буду завершувати. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами в наступних культурно-просвітницьких і не тільки стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.